Псалтир до Богородиці. Кафізма 15. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімось Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Сповідайтеся Владичиці Богородиці, бо вона блага в щедротах своїх. Хто розповість про силу її, хто звістить про хвалу її? Поспіши на допомогу нам, о премилосердна Мати, бо ми бурею охоплені в океані цього суєтного і багатотурботного світу. Яви нам спасіння Твоє, від усього серця молимо Тебе і від усієї душі величаємо Тебе. Почуй голос зітхань наших до Тебе. Допоможи безпомічним, утіш тих, що плачуть, возвесели скорботних, бо Ти живоносне джерело милостей для всіх, хто з вірою і молитвами до Тебе прибігає. Слава Тобі, неосоромна надія наша. Пресвята Владичице моя Богородице, милосердя істинне джерело, покрови, уповання і прибіжище християн, Тобі, всесильній заступниці і споручниці покаяння і спасіння мого, я грішний раб Твій, вручаю душу і тіло моє, вхід і вихід мій, віру і життя моє, кончину і число днів моїх, слова і помисли мої, справи і починання мої, почуття і наміри мої. Ти ж, милостива Мати Божа, мною керуй, покривай, охороняй і спасай мене від усіх диявольських підступів неушкодженим. Хай неумовкно до останнього зітхання мого взиваю до Тебе. Радуйся, невісто неневісная. І сповідуйтеся Господу, бо Він благий. І сповідуйтеся і улюбленій Його Матері, бо велика милість її на нас. Спрямовує бо нас на шлях істинної мудрості, показує мирні стежки небесної істини, навчає страху Господньому і виганяє з сердець, що люблять її любов до світу, бо вона є ворожнечею проти Бога. Блаженні ми, якщо молитви наші до Богородиці благоугодні їй. Кістки наші зміцняться від достатку благодаті її, наситяться зголоднілі душі і спраглі нап'ються, бо з утроби її вилилося живе і вічне джерело нашого спасіння. Радуйся, едемський цвіте, що благоухає невимовними пахощами. Радуйся, пренепорочна чисто, яку Дух Святий возлюбив. Радуйся, славо всіх доброчесних дівиць в Господі. Поможи, Владичице, молимо Тебе, і нам зберегти душевну і тілесну чистоту, бо блаженні чисті серцем, адже вони побачать Бога.
Готове серце моє, владичице, готове серце моє, хвалу Тобі співати, шукати благодать Твою краще, ніж шукати золото і каміння дорогоцінне, милості Господні на тих, що в істині Тебе шанують. Ті, що прославляють Тебе, будуть прославлені, вони далеко будуть від вічної загибелі. Ті, що прикликають Тебе в напастях і спокусах, збережені будуть і спасуться під покровом крил скорої допомоги Твоєї. Владичице, хвала Тобі від мене, хай не замовкне, і оці проголошені Тобі псалмоспіви прийняти зволи. Поглянь на працю мою оцю і вчини її Тобі благоприємною. Збережи мене неушкодженим під захистом правиці Твоєї і утіш пригнічену душу благістю і милістю улюбленого Сина Твого, істинного мого Спасителя, Господа і Бога. О преблагословенна Приснодіво Маріє, улюблена дочко Отця Небесного, молюся до Тебе, будь мені грішному керманичкою, доки в бурхливому морі цього віку плаваю, а найбільше при закінченні життя мого. Хай я безпечно досягну пристані небесного Єрусалиму, де буду Тебе хвалити і величати по всі віки. Амінь. Всещедрого Бога за нас, Діво, умоли, щоб визволитися душам нашим від усякої шкоди зміїної. Зітхаю до Тебе, Господи, прийми мене як милостивий і помилуй мене як митаря, матері Твоєї клопотанням. До багатої і щедрої милості Твоєї я нині прибігаю. Зруйнуй кайдани, Богородице, гріхів моїх. Пресвята Владичице, Богородице, Небесного Царя Мати, наша преблага надія, наперед вибрана Богоотроковице, тим, що надіються на Тебе уповання, грішним спасіння, сиротам заступниця, нагим одіж, скорботним утіха і радість, ображеним покровителька і всім, що в бідах і нуждах перебувають, допомога і захист. О, всемилостива Владичице, Діво Богородице, подивись на мою біду і скорботу і напасть, поможи мені, бідному і немічному, скверному і засмученому, пригніченому, скорботному і безпорадному, і забери від мене печалю цю чудесним способом. Ти знаєш мою біду, звільни мене від неї, всенепорочна, розв'яжи мій клопіт, як сама знаєш і бажаєш, і можеш, не дай у відчай впасти, бо не маю іншої допомоги, окрім Сина Твого, предвічного младенця, і Тебе, Божа Мати.
О, владичице світу, о царице всього творіння, голубко пресвята, на твій чудесний образ з предвічним младенцем споглядаю, з зітханням і смиренним серцем схиляю коліна і голову до землі. Поглянь милосердним оком, всехвальна Богородице, і почуй, преблага, і не віддали, але благоволи помилувати. Не відкинь мого зітхання, бо ж ніхто з тих, хто прибігає до тебе, посоромленим від тебе не відходить, але просить благодаті і приймає дар на користь прохання. Амінь. Кафізма 16. Прийдіть, поклонімось Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Промовляє Господь до Владичиці нашої: стань, улюблена мати моя, праворуч мене, святість і милосердя Твої благоугодні мені, тому царюй зі мною повіки. Вінець безсмертя на голові святій Твоїй хай буде, його ж величність і світлість не потьмяніє. О Мати світла, освіти нас у пітьмі гріховній святістю Твоєю і пролий на нас мудрість і розум вчення Христового. Восхвалю Тебе, Владичице, всім серцем моїм і прославлю Тебе устами моїми. Пам'ять про чудеса Твої зберегла Ти в усякому поколінні, з роду в рід, і милості Твої в істині і правоті. Отець Небесний подав нам вічний мирний заповіт свій через улюбленого Сина Свого, і Ти, Владичице, послужила великому, найсвятішому цьому таїнству. Який бо блаженний жереб наш, яка ж бо велика надія наша на Тебе! Славне і дивне ім'я Твоє в нас. Хто має його в серці, той не злякається в час смерті. Блаженна людина, яка благоговійно шанує Приснодіву Марію, блаженне серце того, хто гаряче любить її, блаженна душа того, хто не може насититися величанням її. Молитвами її воссіяє в душі його світло Боже, і Дух Святий освятить розум його. Пам'ять вічна житиме про нього, і злих чуток не злякається серце його. Утвердить Цариця Небесна на ньому благодать свою, і заступництво її пробуватиме з ним вічно. Радуйся, небесний кивоте, світлице живого Бога, невимовне творення плоті Христової, чаше Царя Небесного, в якій розчинилося від Духа Святого вино невичерпної благодаті. Чи не постійною вдячністю повинні ми звеличити Тебе, світлоносна Владичице? Радуймося і веселімося, бо преславний промисел Божий на тобі здійснився.
Хваліть, отроки, матір Господню, хваліть, старці, ім'я святе її. Від сходу сонця до заходу величне ім'я її прославляється, лагідний і смиренний образ її, на всяку плоть милість її, щедроти її аж до кінця землі. Слава тобі, владичице, християнська славо і похвало. При виході душі моєї з Єгипту світу цього, стань на допомогу їй, небесна утішительнице, освіти її святим Твоїм ликом, і примари бісів не застрашать її. Будь їй драбиною до неба і захисти її беззахисну і безпорадну на страшному суді Христовому. Возлюбив матір Господа Бога мого, і світло благодаті її освітило мене. Оточили мене хвороби смертельні, і біди пекельні облягли мене. Але призвав ім'я Марії, і утішилася душа моя. Пам'ять про тебе, владичице, хай буде в серці моєму, і не нашкодять мені дії лукавого. Піднімися, душе моя, і принеси похвалу їй, і знайдеш блаженний спокій в майбутньому житті, коли прийде праведний суддя воздати кожному за ділами його. Радуйся, всемилостива мати, преблагословенна Приснодіво Марії. Поглянь з висоти на негідного грішника і вгамуй пристрасті злої моєї волі, бо ти бажаєш навернення мого на шлях праведний. Молю тебе, наставляй мене, охороняй, захищай, покривай мене від усіх ворожих нападів. Увірував тому і оспівав славу і хвалу Твою, Царице Небесна. Ти чаша спасіння, і від благодатного розчинення в ній, як від достатку добра небесного, насичується душа моя. Благословенням утроби Твоєї розірви пута гріхів моїх і подай, владичице, допомогу і силу до останнього мого подиху зберегти мені цілим та непорушним заповіт любові і миру з Богом. Хваліть владичицю нашу Богородицю всі народи, возвеличте її всі люди, бо утвердилася милість її на нас, і покровом її завжди покриваємося. Хто шанує її благовійно, не загине, і хто молиться до неї з глибини душі, не залишиться без материнського її заступництва. Ті, що не дбають про святе і гідне шанування її, помруть у гріхах своїх. Прославляйте Господа, бо Він благий, прославляйте і улюблену матір Його, бо повіки милість її на нас. Щедроти її відкинуть від серця гріх, і благодать її очистить осквернену совість. Душа, що кається, наближається через неї до Христа, а душа, що віддаляється через нерозкаяння, не знайде вічного миру з Богом.
О, всемилостива Владичице, прославимо Тебе всім серцем нашим і будемо хвалити Тебе, бо Ти дана нам на спасіння, і нині почуй нас, що призиваємо Тебе. Радуйся, Царице Небесна, святе вмістилище невмістимого Божества. Ти є небесна прикраса, Ти мислене сонце, що освітлює землю, просвіти і очисти, молю Тебе, серце моє гріхолюбиве. І що Тобі не подобається в житті моєму, те віддали від мене. До небесних же обітниць запали любов на славу Божу і на Твою радість для спасіння грішної душі моєї. Прийдіть, вірні, матір всіх Сотворителя голосно прославимо і, співаючи, вигукнемо. Ти причина великої радості, Діво всехвальна, тих, що шанують Тебе, спасай молитвами Твоїми, маєш бо сміливість милувати і немочі зціляти. Безсилля тяжке впав, і лютими недугами поборений, не можу терпіти вогню лютого смутку та пригнічення мого. Але знаєш кожного, Спасе, неміч, і як батько повчаєш милостиво тих, що згрішили перед тобою. Ти й мене підніми, хай завжди взиваю до Тебе. Величні і славні діла Твої, Господи, дивні воістину чудеса, бо вірних спасаєш молитвами тієї, що породила Тебе. Душу мою, Діво, смиренну від юності оскверняв мерзенними словами і ділами себе злими спотворив, і не знаю, що маю зробити і до кого звернутися. Та не маю я іншої надії, окрім Тебе, через те я раб непотрібний і негідний, до Тебе прибігаю і молюся, сповідаючись Тобі, згрішив, моли Твого Сина і Бога, гріхів прощення дарувати мені, на Тебе бо всеблага надію поклав. Царице моя преблагая, надія моя пресвята, пристановище сиріт і убогих та подорожніх заступнице, допомогу тим, хто в бідах і пригнічених покрову. Подивись на мою біду, поглянь на мою скорботу, звідусіль спокусами оточений і мучений я, а заступника не маю. Ти бо сама, владичице, поможи мені, як немічному, навчи, виховай і спрямуй мене, як нерозумного і подорожнього. Настанови, як заблудлого, зціли і спаси, як безнадійного. Не маю бо іншої допомоги, ні іншого захисту, ні розради, тільки Тебе, о боголюбива мати всіх скорботних і знедолених, і струджених та обтяжених. Зглянься наді мною грішним і пригніченим, і покрий мене пресвятим омофором Твоїм, хай визволюся від усякого зла, яке оточило мене звідусіль, і прославлю величне і всехвальне ім'я Твоє. Амінь.